Так, а за які послуги? <laughs> Я щось не розумію.
Молодий чоловіче, я все вам сказала.
Так ви не пояснили, за які.
Да, актуально.
А підкажіть, будь ласка, тут от я на сайті бачу комісія 50%, це що означає?
Мгм. Да. За мої послуги, це мій об'єкт, який є від власниці, з якою я працюю, яка в мене в роботі.
А ви сказали за послуги, а я щось не розумію, які послуги саме. Я що от знайшов квартиру сам, і я хочу її подивитися, орендувати. Не до кінця розумію про комісію.
А ви хочете, значить, щоб я вам що дала просто номер власника чи що? Я вам її показую, я домовляюся, ми з вами їдемо, дивимося її, підписуємо договір, і ви мені платите за послугу.
Так, а за які послуги? <laughs> Я щось не розумію.
Молодий чоловіче, я все вам сказала.
Так ви не пояснили, за які. Отак от, друзі, люди здають квартири, про якісь послуги говорять, блядь, тупо самі нахуй не розуміють, які послуги вони надають, це просто їбануться.
Findly – бот, в якому понад 7 тисяч квартир без комісії.